Чорт, я й не думала, що все так станеться.
Що саме станеться?
Ну, та все. Я не вагітна від Сергія ніколи не була. Я все вигадала.
Але навіщо?
Для прядуна, мера нашого. Ви його бачили? Козел слинявий. А батько своє: заміж треба. Ти повинна, ти зобов'язана, він далеко піде.
То ви не хотіли заміж?
За кого? За цю потвору? Ні, звичайно. Якщо батькові він так потрібен для його бізнеса, нехай сам з ними одружується.
А Мельниченко?
Ну, що Мельниченко? Сподобався мені Сергій. Ось я й думала закрутити з ним. Так, легкий романчик. Ну, а він закохався як дурень.
Отже, ви таким чином вирішили самі себе скомпрометувати.
Ну так, прядуну дружина, вагітна від іншого, нафіг не потрібна.
А Мельниченко про ваші хитрі задуми і уявну вагітність знав?
Ні, він, як почув, одразу так заметушився. Все, розлучусь, одружимося, діти, те, се, ну. А Галька, дружина його, вона коли дізналася, так взагалі Сергія ледь не вбила. Цирк на дроті, коротше.
Ви підступна людина.
Та, куди мені до Гальки? Та, мегера натуральна. Слухайте, ну так це вона його. Ну, не сама, звичайно, ну, вона могла там найняти якихось бандюків. Я вам кажу, це вона.
Віро, це не ваша парасолька.
Та ні, що ви. Я таких строкатих не люблю.
Дроне, перевір. Друга страва. Зрозуміло. Віро, скажіть, як нам із вашим батьком зустрітися?
Ну, він в офісі в основному безвилазно сидить. Це на Сонячній. Маршрут я вам намалюю.